Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. І сьогодні я хочу з вами поговорити про цикл «Цвинтар забутих книжок» Карлоса Руїса Сафона. Це насправді 4 книги, які я прочитала протягом 2018 року. І, власне, перше моє відео про книгу «Тінь вітру», власне, першу частину цього циклу, я записала рівно 9 січня 2018 року, тому, я думаю, було б не зле закінчити всю цю історію з цвинтарем забутих книжок 9 січня 2019 року і розповісти вам про моє загальне враження від серії, адже я наприкінці 2017-го прочитала останню книгу «Лабіринт духів». Отож почнемо. Отже, про що це? Цвинтар забутих книжок – це особливе місце в Барселоні, мова буде йти про післявоєнну Барселону. Так от, це особливе місце в післявоєнній Барселоні, де зберігаються усі загублені чи знищені книги. Точніше, зберігається останній екземпляр кожної такої забутої, загубленої, знищеної книги. І на початку цієї історії ми знайомимося з Даніелем, з маленьким хлопчиком, який потрапляє в цвинтар забутих книжок. І за правилами цього цвинтарю забутих книжок потрібно вибрати одну книгу, яку ти будеш стерегти. А він обрав таку книгу, це була книга з назвою «Тінь вітру». Власне, про цю історію ми дізнаємося в першій частині, це «Тінь вітру», де, власне, відбуваються події, про які я зараз розповідаю. Так от Деніел вибрав книгу, яка називається «Тінь вітру», він прочитав її, і йому одразу ж захотілося дізнатися трошки більше про автора і про саму книжку. Як виявилось, цього автора було декілька книжок, всі вони були знищені, і Деніел хотів дізнатися, що, власне, трапилось, чому всі ці книги навіщось знищувались. В цій книзі, як і в трьох наступних, буде дуже багато загадок, дуже багато таємниць, дуже багато містичного. Взагалі, особливістю цього циклу є те, що тут дуже багато містичного реалізму, я це так називаю. Тобто тут не зовсім розумієш, де реальність перетікає в містику, де містичні історії знову ж таки виходять в реальність. Це дуже цікаво. Окрім того, тут дуже багато буде таємниць, дуже багато якихось таких детективних навіть речей. Так, тут ми будемо дізнаватися, як в «Тінь вітру», що траплялося з книгами автора, чому їх знищували. В інших книгах ми будемо дізнаватися певні якісь родові секрети самого Даніела, його батька. До речі, щодо Даніеля, він по великому рахунку є одним з центрових персонажів, хоча тут важко виділити, хто головний герой, адже книга написана нелінійно. Тобто в кожній з чотирьох частин є свій особливий, плюс-мінус, головний герой і своя історія. А більш того, історії розповідаються нелінійно, тому ви можете почати читати будь-яку книгу, окрім «Лабіринту духів», мені здається, бо це заключна книга, в якій всі загадки стають явними. Так от ви можете взяти будь-яку книгу і починати читати з них. Я думаю, що ви не прогадаєте, тому що ця така канва, по якій іде розповідь, нелінійна. І це, власне, дуже-дуже цікаво.
Якщо зовсім коротко про сюжети, то в першій частині, як я вже вам сказала, ми знайомимося з Даніелем, з його сім'єю. Він живе разом з батьком, у них є книгарня, яка називається «Семпер та син», де вони продають книги. Ну і, власне, саме тому його батько знає про цвинтар забутих книжок, і саме тому він Даніела зміг відвести туди і показати йому це прекрасне місце. Наступна частина «Гра янгола» по великому рахунку є приквелом, тому що тут мова буде йти про події, як я розумію, 20-х-30-х років. Тобто, якщо більшість книжок – це повоєнна Барселона, то тут ми там переносимось, грубо кажучи, на декілька десятків років назад. І знайомимось з прекрасним письменником, звати його Давид Мартін, і він вступив в таку доволі цікаву змову і повинен написати книгу релігії. Ця книга, по великому рахунку, починає давити на головного героя, і, чесно, мені було дуже цікаво читати цю частину, тому що, незважаючи на те, що тут практично немає наших улюблених героїв, ну, як нам здається, тому що всі загадки ми потім розгадаємо. Але в будь-якому разі доволі цікаві персонажі, доволі цікава, знову ж таки, Барселона, атмосфера, містика, все в цій книзі є. Дуже мені сподобалось. А от третя частина «В'язень неба» повертає нас знову до Даніела. Ми зустрічаємо Даніела вже дорослим чоловіком, у нього є дружина, син. А головним героєм цієї книги, як на мене, є не він, а його друг, і він повинен розібратися зі своїм минулим, бо, як виявилось, він у ньому залишив багато цікавих скелетів, з якими потрібно попрощатися. Я зізнаюсь, коли дочитала цю книгу, мені не вистачило, тому що кількість поставлених запитань в книзі не відповідала кількості відповідей, які я тут знайшла, тому я одразу ж перейшла до наступної, до четвертої заключної частини. Власне, цей грубасик – це лабіринт духів, це остання заключна частина, в якій розставляються всі крапки над «і». Хоча тут, знову ж таки, мова буде йти про Барселону, 50-ті роки. І головною героїнею тут буде така собі Алісія Грін, яка має неймовірні детективні здібності і непросту життєву історію. Так от вона разом з ще одним напарником своїм покликана дізнатися трохи більше про зникнення міністра, адже незадовго до її призначення зник міністр, доволі шанована людина в суспільстві. І Алісі Грін потрібно було дізнатися, що власне трапилось, куди цей міністр зник. І, як виявилось, цей міністр зник не просто так, він дивним чином пов'язаний з усіма цими головними персонажами, про яких ми вже поговорили, він дивним чином зв'язаний із історією Даніеля. І Алісія Грін, окрім того, що дізнається, куди ж зник цей міністр, дізнається дуже багато цікавого і особливого про сім'ю самого Даніела. І, якщо чесно, ця книга заключна От розставила всі крапки над «і». Вона, знову ж таки, я навіть не буду повторюватись про атмосферу, про містичність, про особливість самої побудови. І, окрім того, Карлос Руїс Сафон пише неймовірно цікаво. У нього цікаві речення, цікава сама мова, ну, в всякому випадку, переклали, значить, його так непогано. І мені було дуже цікаво по самому тексту проходитись, читати цю книгу, смакувати кожне речення, відчувати цю Барселону, ці прекрасні містичні історії, відносно містичні, тому що тут є певні якісь моменти, коли ти не розумієш, чи це так реальність над тобою жартує, чи це дійсно якесь вкраплення містики. В будь-якому разі я рекомендую вам цю серію. Якщо ж говорити про мої враження, я, як я вже сказала, я захоплена, мені сподобалось те, як автор пише, те, як він викладає свої думки. А мені сподобалось те, що дійсно от є якась магія в тому, що справді, якщо ви візьмете читати першим, до прикладу, «В'язень неба», ви нічого по великому рахунку не втратите. Або, до прикладу, якщо візьмете за гру янгола, перш за все, замість «Тіні вітру». Хоча я би читала ці книги так, як є, абсолютно так, по порядочку, як їх писав автор. В будь-якому разі історія дуже цікава, історія непересічна. І в кінцевому рахунку, коли я вже прочитала всі книги, знаєте, склались всі пазлики, мені здається, що це книги не тільки про цвинтар забутих книжок, не тільки про певних письменників, певні якісь події. Це книга про добро і зло, про те, як важко деколи відрізнити одне від іншого. Це книга про певні якісь чесноти, про бідність, про багатство, про війну. Насправді, певні деякі долі деяких персонажів були знатно покарьожені, вибачте за таке незрозуміле слово, але не можу підібрати нічого кращого, знатно покарьожені військовими діями і, власне, Барселоною під час війни. Тому в будь-якому разі, я думаю, що кожен знайде для себе щось своє, щось особливе, що йому припаде до душі. Я особисто прониклась історією Даніела. Мені сподобалось те, що ми познайомилися з ним фактично від його народження, тому що, повірте мені, в цих книгах буде описано якісь особливості його народження. І ми з ним попрощалися вже з дорослим чоловіком, якого є дружина, дитина, час від часу завдяки ось цим прекрасним книгам, зазираючи в його власне життя. Це дуже цікаво. Серія, повторюсь, чудесна, і тут є все. Кожен знайде для себе щось своє. Тут є неймовірні любовні лінії, доволі карколомні, цікаві, тут є детектив, є трохи містики, є повоєнна Барселона, є життя, як воно є, тому що тут деякі життєві долі такі, знаєте, доволі правдиві. І, власне, чому я вирішила зняти такий ролик, власне, по всій серії, тому що ми дуже часто беремо читати серії, чуємо один-два схвальних відгуки на перші книги і все. А як на мене, основна характеристика серії – це її цілісність, тобто те, Чи може, чи вміє автор витримати від першої до останньої книги ту напругу, ту цікавість, ту атмосферу. Бо дуже часто, ну погодьтеся, ми читаємо перші дві книги серії в кайфі, а потім розуміємо, що автор їх далі писав просто, не знаю, заради гонорару чи заради продовження історії, яка продається, не знаю, мені важко пояснити. Так до мене було з книгою «Дім дивних дітей», я не осилила цю серію, точніше, як я її прочитала, але я не отримала кайфу, остання книга була, доволі вимучена мною. Що стосується Карлоса Руїса Сафона, його неймовірної серії «Цвинтар забутих книжок», повірте, вона чудесна від першої до останньої книги, від першого до останнього речення. Історія Даніеля Семпера, історія, чи Семпера, не можу сказати точно, історія цвинтаря забутих книжок, історія однієї родини і історія Барселони після війни і певних безчинств, які відбувалися в той час, власне, в тому місті, мені здається, неймовірно класно, тому якщо ви ще не починали читати ці книги, я вам рекомендую, спробуйте. Якщо починали, розкажіть, як вам, чи сподобалось, яка частина вам сподобалась найбільше, яка найменше, поговоримо про це в коментарях. Обов'язково зазирайте в коментарі, там я напишу свою чесну, причесну думку, яка історія мені сподобалась найменше, яка книга мені сподобалась найменше, а від якої я була в захваті. Наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. І до зустрічі!